Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу мене змусили пограти флікером знову. І я тому вирішив, оскільки це знову, пограти його спеціальним і взяти Starforge, а не якийсь інший хорошу шаблю. Поїхали, розкажу, як це було. Так от, замовили мені цього флікера знову. Я вже грав флікером раз, два, хороших там робив, всякі класні, як надо, з Voidforge, не з Voidforge. Того мені вже було це не сильно цікаво, того я вирішив зробити щось спеціальніше, скажімо так. І взяв я таку саблю, згадав Starforge. Вона не геть погана, але погірше, ніж його конкурент Voidforge, скажімо так, елементальний. Ну да. Це тому я зробив чистий фізовий флікер Starforge, того що просто не хотів елементального. Елементальний буде кращий, зразу скажу. Це без варіантів. Над цим теж можна грати, і можна нормально грати. У мене ось вийшло, я тут якихось уберу побив. Не просто, трохи флікеру треба більше демеджа, щоб це було просто, але вбив. Для мапінга було достатньо з головою демеджа, tier 16. На tier 17 вже босів інколи, якщо моди погані, то було неприємно, але якщо хочеться, то, скажімо так. Все, крім Uber контенту, тобто tier 17 і Uber босів, цей білд прям хорошо собі флікаєш, пригаєш, все ваншотається, кайфово, весело, весело. Далі вже проблеми починаються, бо оскільки мій флікер у нас мало дефенсив, а демеджа не вистачає, щоб прям убити мобів до того, як вони щось зроблять. Ну, коли вже ці моби такі жирні на tier 17 і оце все, то да, там трошки починались проблеми. Зазвичай у флікера, коли я робив його з Voidforge або з іншими речами, чи з ракетою якось можна зробити цій лізі дуже весело. У цього флікера зазвичай було стільки демеджа, що да, нічого не жило, і того мені дефенси були не сильно надо. Ну там якийсь рандомний хіт мене не ваншотив, а все решта неважливо. Тут так не було. Як ви побачите, потім я там в кінці відео, як завжди, залишу Uber fight, свого Uber Elder fight. Uber Elder, точніше. Да. Та там були веселі пригоди. Що і доджить треба було, і паніка, але убив. <laughs> Ну да, це буде потім. А в цілому білд флікер як флікер. Класичний момент, там буду потім розказувати, як чарж генериться з фарулем. Хто знає, той знає. Взяв саблю в руки і флікаєш, наклікав весь damage, який можна, щоб ваншотить мобів. Поки ваншотаєш, веселий білд. Перестаєш ваншотить, перестає бути веселим. Якось так. Поїхали, буду тоді розказувати, як я його будував з цим Старфрогом. Так от, ось мій character. Я його достатньо швидко заспідранив, флікер бистрий мапер, якщо ви особливо за лут не сильно переживаєте і не вертаєтесь по нього, то взагалі мапер дуже веселий робиться і бистрий. Але да. Будував його, як я вже казав, навколо такої чудової шаблі Starforge. Це такий, в нього є чудовий мод, що deal no elemental damage, тобто це чисто фізова сабля.
Але your physical damage can shock, і в нього окей damage. Типу для two-handed weapon такий, ну просто хороший damage, приємний, достатньо. Тобто в нього є плюси, але немає елементального демеджа, того чистий фіз, того я робив Impale. Ну, це як скелиться phys damage, Impale. Хто не знає, що таке Impale, це така механіка. Де це показати Impale? Ось Impale. А, це ж не та гра, не те poe. А, все, Impale. Тут можна подивитися, коли імпейлиш, коли б'єш моба, частина твого демеджа тобі додається до наступної твоєї тички. І так 5 разів по дефолту, але можна більше імпейлу настакати. І відповідно, ну, просто додатковий damage, якщо так можна сказати. У мене було в сумі 9, по-моєму, імпейлів вийшло, я назбирав. І кожен impale по 10% від твого DPS стакає, того імпейли це, да. Там плюс increase ефекту у мене було трохи імпейла, то імпейли приблизно даблили мій damage, я думаю, десь так в тому районі. Що достатньо непогано. Це так physical damage скелиться, якщо ви чисто фізой граєте і ніякий phys як екстра, не phys convert щось там, це impale scaling. Ну і да, дерево виглядає як стандартне дерево, тільки замість елементальних цих нодиків ми беремо impale нодики. Ну, стандартне дерево слеєра флікера. Я був слеєром, того, що Frenzy Charge максимальний, того, що всі нодики офігенні, і украв я у чемпіона нодики на Impale. В нього є чудові нодики, які дають один additional Impale, плюс там ще додатково чуть-чуть речей чемпіонських. Це достатньо хороші нодики, вкрав. Думав спочатку був чемпіоном, але потім подумав, щось, Slayer всі нодики хороші, в чемпіона теж багато нодиків хороших, але щоб повністю розкрити чемпіона, треба глоуси за 80 дівайнів, а я не захотів це робити. Так що ми слеєри і вкрали в чемпіона головний його нодик для цього білда. Якось так. А так, саблі, нодики, melee splash, бо strike flicker сплешить. Frenzy Charge stacking, бо flicker працює від френзіків. Да, ладно, ви, мабуть, знаєте, я скажу, як flicker працює, що flicker, у вас є атака, яка має cooldown, але якщо у вас є Frenzy Charge, вона з'їдає Frenzy Charge, і цей cooldown скіпається. І за Frenzy Charge ви ще отримаєте там attack speed per charge. Тобто треба стакати чаржі в ідеалі. Френзіки. І цей Slayer нам дозволяє стакати френзіки, і одночасно ми стакаємо ендюранси. Як ми генерили ендюранси, і як ми генерили заодно френзіки, у мене тут інцидент трапився з честом. Його альва з'їло. Тому я покажу його ось тут. Такий чудовий chest є, репліка Forulfur. Є звичайний Forulfur, він генерить frenzy і павери. Але power charge в нас генериться і так, за рахунок Assassin марки. Того в ідеалі репліку брати, вона дорожча, але краще набагато. Що вона робить? Ви отримаєте чаржі, коли у вас міняється баф. Тобто є такий баф чудовий, Aspect of the Cat. Він коли активний, у вас кожних пару секунд міняється цей баф.
І він дає або attack speed, або крита вам дає. І коли він міняється, ви отримуєте максимум чаржів тих, яких там написано на цьому. Або frenzy, або цих. Ну, тобто і frenzy, і endurance у. Якось так. А якщо не репліка, то ви отримуєте максимум чаржів frenzy і power у. Що теж нормально, але для початку піде, але ця краще. Це так я генерую френзіки, так я генерую endurance и для мого цього білда. І що далі я робив? Класичний момент, це ще Ralakesh OP. Що Ралакеші з цим поясом, щось цікавого було. Що це робить? Цей пояс робить, що замість Endurance Charge у вас такі так звані брутальні чаржі, Brutal Charges. Brutal Charges дають вам шанс на triple damage, кожен charge. І ви отримуєте їх замість endurance. Але це робить ботинки, кажуть, що ви завжди рахуєтесь, як будто ви на максимум endurance. Тобто chest починає нам, як це вся комба робить, chest нам генерить endurance и, але вони перетворюються в брутальні чаржі. Того ми максимум брутальних чаржів маємо цих, коли chest у нас існує. Але все ще рахуємося, як будто ми на максимум endurance чаржів, а endurance чаржі дуже сильні дефенси, да, це дуже сильно. Все. Це така от комба, це ботинки з поясом і chest на додачу. А решта гіра просто там phys демеджі, якісь демеджі, демеджі, атрибути, які треба, якийсь suppression, де надо, щоб suppression зібрати cap, і гловиси на frenzy чаржик. Що важливо на гловисах, ну або десь в іншому місці вам треба взяти Aspect of the Cat, накрафтить на слот, де є, як його, куди можна gem ставити. Тобто не на амулет, не на ring, або ring має бути unset. Чого? Того, що less duration туди надо, ну не надо, а бажано вставити. Без нього можна, але гірше робиться, того, що less duration робить, що частіше цей баф міняється, і відповідно ви частіше отримуєте чаржі. То що коли ви розганяєте сильно attack speed, бувають моменти, що ви всі френзики виспамите, якщо у вас не буде цього less duration. З less duration таких моментів не буває. Якось так, що у вас там, що частіше міняється, частіше отримуєте чаржі, завжди чаржі є. Того сокет надо, і цей сокет працює на скіл, який накрафчений на гловуси. Ну, або на ring, якщо ви, або на шапку, куди ви там накрафтите. Щось тут ще є. Цей jewel — це просто Light of Miming, який дає мені кучу резиста хаосу. Причому кучу, коли я кажу кучу, це реально куча в цьому місці. Скільки? 80 резиста casual. Фіксить всі мої хаосові проблеми. Це мені дає генерацію рейджа, Jewel, плюс демеджа, тут rage on melee hit, melee damage. Ну тут, да. Чого я не брав, до речі, double damage, тут часто double damage шукають, то що double damage погано стакається з поясом, який дає triple damage. Коли у вас є і double damage, і triple damage, вибирається triple. Якщо ж спочатку чекається, чи прокнув triple, якщо прокнув triple, double не прокне. Не буде double triple. Так що це double менш ефективний виходить, коли у вас є triple уже damage чаржиці. Того я шукав просто melee damage, melee crit, тут якісь. Ну таке. І Rage on Hit, бо Rage генерації в мене в іншому місці не було.
Я щось сказав? Щось забув? Не знаю. Наче сказав більш-менш. Ну, Watchers на Pride. Це імпейли, два additional імпейла під Pride, це багато демеджа. Як я вже казав, імпейли — це велика частина мого демеджа. Це от базово йде 5 імпейлів. Тут два Watchers, ще один ось на дереві, і ще один ми крадемо цього нашого друга чемпіона. І виходить 9. Щось у Мерка було цікаво, важливо. Ну, Мерк тут був, який мені damage давав, я щось тут хімічив, але нічого сильно цікавого він не робив, чесно кажучи. Там Rallying Cry робив, який давав мені демеджа приблизно стільки, скільки, щоб компенсувати те, що Мерк є у мене, біля мене бігає і робить більше хп мобом. Решту він нічого важливого не робив, якось так. Да. З гемів, ну, аури в честі були, Weapon Flicker. Що ще важливо було? Аури, аури, Mark on Hit. КВДТшка, lifetap підписнем. Та вроді ні. Наче все. Такий от простий білд. Я кажу, елементальні флікери кращі. З Voidforge або Ракіатою флікер буде краще, ніж оцей. У нього буде при тому самому бюджеті в тих флікерів буде раза в два більше демеджа, навірно, а так скажу. Але цим, якщо хочеться, вам щось захотілося, такий настрій, Starforge поюзати, чи просто phys демеджем можна робити. Ось я зробив, грав, уберив, надо, ну може, якщо більше бюджету сюди кинуть, то можна і уберів нормально вбивати. На моєму цьому гірі я убив Uber Елдера, але це було не прям щоб просто і комфортно, скажімо так. А решту уберів, ну може, якихось би вбив, а половину б, навірно, і ні. З тим, як я граю. Ну, таке. Тоді, ну, залишу вас моїм цим Uber Uber Elder кілом, подивитись, як це було. Всім дякую за увагу. Почуємось в наступному відео чи стрімі. Бе-бе. Ну, два рази левелапнуться можна і не складно, але. <laughs> Да. Положив, я думав, можна його пропригнути. Ладно, тоді косяк. По центру дерьма лежить, сундучків байтить, байтить, тикнуть mastery. Не знаю. Ебіс мене байтив тикнуть mastery, да, решта фігні не байтить тикнуть mastery. Окей, це було close.
Fuck you. Окей. Конечно, цей degen по центру лежить прям не оптимальненько, скажімо так. Я думав, Leap Slam через нього проходить. Кається ніфіга. Ну, треба потестити, чи я круг Елдера цей великий можу танкувати. То що я думаю, що можу. Якщо це справді можу, то жить стане в мільйон раз простіше на цьому файті. Ну, Danger. Паніка. А де шейпер? А, загубив шейпер, блін. Там? Достав! Fuck you. Прям нормально грав, ну крім першого моменту з дерьмом по центру, який я поклав. Так хорошо грав, розмансив все як надо, і потім шейпер слемнув, багований. By the way. Зараз шейпер слем. О, nice, да. Шейпер слем зараз багований. То що він слемає на місці завжди, ну чи майже на місці. Я не знаю, по якій причині, то ли мерк його ламає, то ли що. Ну, зараз шейпер слемає на місці, і це ламає часто життя.
Навіть коли ти десь за 3 кілометри стоїш, шейпер все одно каже: "Я тут, мені тут норм". Ладно, я, звісно, вбив, але fuck you, обидно умер. Ну і другий раз забіг уже просто поки розказував всяку фігню. О. Хватить чвакать. Ну ладно. Фіг.